Чи якісна, на вашу думку, в Житомирі медицина?
Те, що мені доводилося звертатися, я так, я довіряю лікарям Житомира.
Фахівці хороші, мені видається, вони ще в нас є хороші фахівці, але ж багато за кордон виїжджають хороших фахівців.
Якщо брати частні клініки, то так.
Дуже дорога медицина і не по карману людям, особливо приватні.
Я думаю, так. Да. І одне погано, що сьогодні болить, а записуєшся на скільки днів далі.
Я думаю, що так. Те, те, коли я звертаюся, я завжди задоволена.
Да, якісно.
Я думаю, на такому задовільному рівні.
Напевно, так. Да. Мені подобається, тому що мене прийняли дуже добре.
Про всю медицину мені важко сказати. Я скажу про лікарів, які, до яких я зверталася, які мені допомогли. Це багато інших лікарів, наприклад, із центру вертебрології і реабілітації.
З приводу поліклініки, то це там треба знати, чи є якісь зв'язки у когось.
Тобто ви надаєте перевагу приватним клінікам, так?
Просто зручно, що тебе записали на зручний час, і ти попав до класного спеціаліста, де тебе обслуговують з посмішкою, і ти йдеш здоровим уже.